Я знаю, Станислав, что вы уже активный пользователь продукции FitLine. И, насколько я знаю, уже даже не один год. Скажите, почему выбрали именно FitLine?
А з FitLine взагалі як познайомився? На спортивному форумі. Моя знайома там була от за стендом FitLine, пропонувала продукцію, рекомендувала, я от прийшов поцікавитися. Але, чесно кажучи, перше так скептично сприйняв це все. Але потім якраз так співпало, що в цей період моя дружина була на грудному вигодовуванні, і ми часто консультувалися з сімейним лікарем. І вона порекомендувала FitLine, тобто вже так би, була рекомендація від кваліфікованої особи. Також лактолог жінці порекомендував FitLine, і ми зрозуміли, що типу експерти рекомендують, на, що воно має доказову основу, тобто зі своєї практики лікарської, так, мають позитивний ефект продукція FitLine. І відтоді, і відтоді я от почав його вживати. А потім ще в передковідний час якраз в Австрії була прем'єр-ліга, я там потрапив в фінал, вони, це розійшлося в новинах, і мені подзвонили з головного офісу і запропонували бути атлетом FitLine. Все, з того часу офіційно ми якби <laughs> оформили наші стосунки.
Супер! Скажите, какие продукты вы пьете? Станислав, какие продукты вы пьете?
Що я п'ю? Activize стабільно. Activize, моноген зі мною просто кожен день, кожне тренування і всі змагання. А, також для відновлення Restorate п'ю, Basic щоранку. І продукція, яка, ну, якщо в випадку якихось травм, це, звичайно, що Геленфік.
А есть какой-то любимый продукт?
Activize.
Activize. Визитная карточка компании.
Топ. Да.
Итак, у меня еще есть один вопрос Станиславу. Я думаю, что этот вопрос интересует весь зал, и мы, мне часто его задают. Я знаю, что у вас в окружении есть очень много спортсменов, людей, которые занимаются спортом, возможно, кто-то профессиональный. И все всегда хотят себе в команду классных спортсменов, титулованных спортсменов. Вот что, какие продукты мы можем предложить спортсменам, чтобы им сразу же понравились и они их оценили? Вот на ваше мнение.
Ну, це ті, що я п'ю. <laughs> Activize і моноген, бо це те, що ти практично одразу відчуваєш, і класний результат дає одразу, прямо під час тренувань. Тобто продуктивність твоєї роботи на тренуваннях і на змаганнях, ну, підвищується, ну, так реально на двадцять-тридцять відсотків. Дуже допоміжне.
Они больше, они лучше восстанавливают.
Е, ну, типу, продукція FitLine, воно підтримує спортсмена на всіх етапах спортивної кар'єри. Це, по-перше, продуктивність та, під час роботи, це питання відновлення і питання якби, ремонту такого, тобто і в випадку якихось травм. Тобто і на всіх тих, всіх випадках, які можуть статися в спортивній кар'єрі, є, є відповідна продукція FitLine, яка допоможе.
А какой продукт дает больше всего энергии? Вот у вас лично.
Моноген.
Он все-таки моноген. Потому что весь зал только что подумал Activize.
Моноген.
Активайз як відкриває очі і допомагає легше дихати. І краще працює голова. Але от залучити там ресурси організму допомагає моноген.
Все запомнили? Итак, ребята, я хочу еще, спасибо большое, я хочу еще, чтобы мы посмотрели короткий ролик про Станислава Горуну.